Дорогі мої і прекрасні, добрі та милосердні сини і доньки, в кожному відео я звертаюся до вас як до тих, які прийшли до мене прийняти спадщину, котру я заповів вам через мого єдинородного Сина і вашого Господа Ісуса Христа, заради вашого спасіння і тих благ, котрі я хочу вам подарувати. Прошу вас, мої хороші, не звертайте з праведної дороги, на яку я вас сьогодні привів, не змінюйте своє серце на камінь і не зраджуйте моїх сподівань, живіть в мирі та любові заради нового прекрасного і чудотворного життя в істині і благодаті. Тримайте мою руку, я ніколи вас не покину, віруйте і йдіть до кінця, не дивлячись ні на що. Яка б доля вас не спіткала, завжди пам'ятайте, що мого сина доля спіткала раніше за вас. Я вас люблю і завжди чекаю на вас з відкритим серцем та обіймами зі всіма святими, пророками, мудрецями та моїми небесними легіонами ангелів та архангелів. Нехай у ваших серцях завжди панує мир і спокій, радість та щастя, любов та відвага, і нехай не спіткнеться ваша нога на цій прекрасній та живій дорозі вічності.
У всякій скорботі і напасті ти чудові псалми прочитай ці святі, побачиш прозріння, скориться твій стан, позбудешся, сину, кривавих тиран.